Всемилостива Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, благань наших не зневаж, але милостиво вислухай нас, дружин, дітей, матерів і тяжкою недугою пияцтва одержимих, і заради цього від Матері своєї, Церкви Христової, і спасіння відпадаючих братів, і сестер, і родичів наших зціли. О милостива Мати Божа, доторкнися до сердець їхніх і швидко підніми від гріховних падінь і приведи їх до спасительної утриманості. Ублагай Сина свого, Христа Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх, але укріпив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, що за дітей своїх сльози проливають, дружин, що за своїх чоловіків riдають, дітей безпомічних і вбогих, заблудлими залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо, і нехай дійде це волання наше молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи нас від лукавого ловління і всіх підступів ворожих. У страшний час відходу нашого допоможи безперешкодно пройти повітряні митарства, молитвами Твоїми позбав нас вічного осудження, щоб покрила нас милість Божа у нескінченні віки віків. Амінь.